Бог може збагатити вас усілякими дарами, та так, що завжди мали б ви в усьому достаток і навіть надлишок для всіляких добрих справ. Як сказано у Святому Писанні, дарує щедро він і бідним подає, і доброта його ніколи не минає. Хто дає зерно сіячеві і хліб на поживу, той забезпечить та примножить ваше насіння і збільшить врожай праведності вашої. І станете ви багатими всім, щоб були ви щедрими завжди. Бо щедрість ваша через нас створює багато подячних молитов Богові. Адже ваше святе служіння не лише задовольнить потреби Божих людей, а й спонукає їх бути вдячними Всевишньому. Завдяки доказам вашого служіння люди Божі прославлятимуть Господа. Вони вихвалятимуть вашу покірливість, що йде від визнання віри в добру звістку про Ісуса Христа. Вони вихвалятимуть вашу щедрість, з якою ви ділитеся з ними і з усіма людьми. І коли молитимуться за вас, вони прагнетимуть побачити вас, тих, хто сподобився такої виняткової благодаті Божої. Дяка ж Богу за Його чудовий дар, який людині не осягнути розумом.